Друзі, привіт! Це 16-й день і треба підбивати підсумки і дивитися на результат. Тож, поїхали зважуватись. Ну що, друзі, давайте подивимося на результат. До речі, я до цього не зважувався, тобто я разом з вами буду бачити результат вперше. 72,4. Цікавий результат, друзі, правда? Якщо ви не бачили перші відоси марафону, то перейдіть, подивіться, там є форма на початку марафону і скільки я важу на початку марафону, щоб розуміти взагалі, в чому сенс. І щоб зрозуміти повну картину, ми зараз з вами підемо на тренування і в тому ж самому дзеркалі, в якому я показував свою форму в першому відео і в всіх інших відео марафону, я покажу, як я виглядаю зараз. Поїхали. І такий спойлер. Покращилась якість тіла. Погодка сьогодні не дуже, звісно, але оце все, те, що воно світиться, дуже гарно. Зараз подивимося, скільки передріздвяний день буде людей в залі, що є неділя. <laughs> Цікаво, що все закрито, а впускають там ззаду, бачите, стоїть така загорожа, впускають тільки тих, хто йде в зал. <laughs> Клас. Друзі, мене впустили, мене залишилось 5 хвилин. Я повинен зняти форму, бо вони вже зачиняються, там 10 хвилин залишилось. Але мене дівчина пустила на 5 хвилин. Ось. Тож зараз подивимося на форму. І ось скільки людей. <laughs> Розумієте, так? 4, 5, 5 людей на весь зал. Отак. І так, друзі. Дивимося на форму. Повністю розслаблено. І ось так. І це, друзі, після вчорашніх бургер, хот-дог, сирник. І зранку там сосиски. Розумієте, так? Тобто завтра форма буде ще краще, бо наступний день завжди трошки більше водички. І... Ну, ви розумієте, так? Прорисованість м'язів, спина. Мене там видно чи ні? Тож, друзі, зараз прийду додому і поговоримо, для чого все це робилося. Ну, звісно, що в першу чергу для мене, але подивіться на ноги. Ікри.
Все на місці. Блін, <laughs> результат офігенний, якщо чесно. Тому отак от прийшли, зняв відос і зараз йдемо додому і розкажу, що до чого. Перше я скажу одразу: подивіться на стан моєї шкіри. Якщо ви не бачили стан моєї шкіри на перших відео, то перейдіть і подивіться перші відео марафону, а можете одразу перейти там плейлист або список відтворення українською. І там є всі серії, 14 серій, 15-16 серій цього марафону. І подивитись на стан шкіри. Це перший плюс, який був доданий до всіх інших. Ха, дивіться, який чел прикольний. Я не знаю, хто це. Санта Клаус, Дід Мороз чи просто дідок з такою класною бородою, блін. Блін, реально круто. От якщо таке своїй дівчині подарите, то, ну, я думаю, що реакція буде дуже яскрава. Та, на пропозицію, я думаю, відповідь буде точно так. Гарантовано. Але ж все одно пишіть в коментарях оцінку цій сукні. Ну, це ж crazy просто. Блін, хочу собі таку. Я вже вдома і зараз дещо покажу. Поки я з вами буду трошки говорити, виставив свій гарний сирник, ось цей чизкейк, щоб він трошки нагрівся. Це той сирник, що я не з'їв вчора, бо я з'їв тільки частину. Ось, а ось сьогодні я його доїм. І так, друзі, підведемо підсумки. Ви вже побачили форму, і я можу сказати, що це дуже і дуже непоганий результат. Ви скажете, то яка в тебе була ціль? Ти ж написав схуднення, так? Так, я написав схуднення, але воно було в кавичках. Це по-перше. По-друге, я мав на увазі покращити якість і стан свого тіла, шкіри, здоров'я, ментального здоров'я, психологічного і фізичного здоров'я. Тобто пройтись по всім цим аспектам. І чи вийшло в мене це? Так, 100% так. По-перше, в мене зараз немає таких різких всплесків якоїсь незрозумілої зміни емоцій. Все набагато спокійніше, скажімо так, плавніше і зрозуміліше для самого мене. Тобто немає таких ситуацій, де я б не зрозумів, чому я там зробив так, а не інакше. В мене була така реакція або інакше. Або до цього таке було, що я міг якось зреагувати, а потім думаю, навіщо я так зробив, і я не міг це контролювати. По-друге, як я вже казав, стан шкіри. Якщо ви вже побачили, або ще ні, побачите стан шкіри на перших відео, він, м'яко кажучи, гірше, ніж зараз. Ось, плюс волосся стало набагато м'якішим, і просто приятнішим на дотик. Зір трохи покращився. Це теж я не можу не сказати, бо це так. І найголовніше – схуднення. В мене досить сильно знизився процент підшкірного жиру. І це дуже добре. І я не можу сказати, що це найголовніше було. Так, назва марафону схуднення, але для мене було головне, щоб це все було в комплексі. Щоб за ці 2 тижні я зробив для свого організму і для себе, і для свого самопочуття максимум, щоб покращити свій стан і зараз його підтримувати. По-перше, я відчуваю себе набагато легше, цілісніше, ніж до того, як я пройшов цей марафон. По-друге, <laughs> в залі і взагалі, там, коли я займаюся тепер якимись навантаженнями, в мене немає такого відчуття, що якась група м'язів або якась частина мого тіла відстає, що її треба там підкачати, там трошки сильніше, там розтягнути. Такого нема. Все працює як один єдиний механізм. Нічого не відстає, і це просто офігенні відчуття. Це просто класно. Ще, напевно, могла б додати щось моя дівчина, бо, напевно, щось змінилося у відносинах з нею, по відношенню до неї, як я ставлюся, і, можливо, те, що я роблю, теж змінилося в кращу сторону, сподіваюся. Але зараз вона не тут, тож я кажу вам один. І для чого все це робилося? Напевно, було б нелогічно не сказати. Тож я зараз набираю 3 людей. Чому 3? Бо я буду ще займатися іншими проектами, іншими справами. І в мене просто не вистачить поки що часу на більшу кількість. Але якщо буде багато заявок, і я буду бачити, що в мене буде з'являтися час, то я буду додавати людей. Я буду набирати людей на ведення, не тільки на схуднення і на покращення, як я зараз робив, якості свого тіла і всього, що я робив для себе цей марафон, а і на набір м'язової маси, конкретно схуднення. До речі, в мене дуже класний є результат з моїм клієнтом, з яким я працював ще в Чернігові. Це мій друг Дімас. Ось такого результату ми досягли. Для нього якраз таки потрібно було схуднення, і ми його схуднули. Ось, і теж без наслідків для здоров'я. Це от найяскравіший приклад саме по схудненню. Звісно, що я працював ще з іншими людьми там на набор м'язової маси, але в мене Немає. <laughs> Тоді я не вів свої соціальні мережі так, як хочу вести зараз. Буду набирати на схуднення, набор м'язової маси, підтримання фізичної форми в залі, на майданчику, на вулиці, вдома, ведення онлайн. Тож, якщо ви хочете, щоб я став вашим наставником на цьому шляху до покращення свого тіла, до покращення результатів, ви можете мені написати, і я вам скажу, по якій сфері я можу вам допомогти. Бо в деяких сферах я максимально компетентний і можу дати максимум користі. Якщо я цю сферу знаю не на 100%, я з неї братися не буду. Але щодо схуднення, набору м'язів, підвищення силових показників, гнучкість, правильне харчування, психологічний стан, я з цим можу допомогти. Декілька плюсів займатися зі мною. Коли ви приходите до мене, у вас вже буде абонемент, вам не треба за нього додатково платити. Я пропишу вам план харчування індивідуально під вас, під ваші бажання, під вашу ціль, до якої ми будемо йти, і пропишу план тренування і фізичної активності на протязі дня. Бо фізична активність на протязі дня – це дуже важливо. Особливо, якщо ви хочете схуднути. Також не буду розкривати всіх карт, але будуть дуже цікаві інтерактивні моменти з клієнтами, якими я буду займатися офлайн, тобто тут, в Познані. Що це буде, я поки що казати не буду, але це теж пов'язано зі спортом. Здається, все сказав, тому ще раз дякую вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ще раз дякую тим, хто прийде до мене на тренування. Я залишу знизу в описі свій Інстаграм, Telegram. Можете писати, відповім, дам консультацію. Також ми можемо зробити повністю весь чекап організму, тобто сходити, зробити всі аналізи, і кваліфікований спеціаліст з досвідом більше 20 років подивиться ці аналізи, і ми скажемо вам, як ми з цим будемо працювати. Таке в нас теж є. Дякую вам за перегляд. Дивіться попередні відоси марафону і побачимося в наступних відео. А вони будуть не менш корисними і цікавими. Класних вам свят! Побачимось!